Ще одне місце духовного відродження відкрите в Тетіївському районі. Нещодавно в селі Бурківці відбулося урочисте відкриття та освячення новозбудованого храму, названого на честь Різдва Іоанна Предтечі. На цю урочисту подію громада села чекала цілих 7 років. Саме стільки пройшло з моменту закладення наріжного каменю, яке відбулося в червні 2009 року. Ідея зведення храму належить місцевому активісту і меценату, тоді ще депутату обласної ради, а нині районної, Івану Михалевичу. Всі ці роки саме він опікувався будівництвом, і сьогодні храм Іоанна Предтечі постав перед відвідувачами у всій своїй красі. Відкриття церкви стало для прихожан визначною подією, на яку зійшлися жителі села і з'їхалися чисельні гості. Захід відбувся за участі духовенства, громадськості, керівників району. З візитом до села завітали сам патріарх Київський Філарет та митрополит Переяслав Хмельницький та Білоцерківський Епіфаній. Біля входу до храму святійших зустріли короваєм та щирими словами вітань. Величні гості звершили чин освячення храму. Їх святості співслужили священики Тетіївського благочиння на чолі з митрофорним протоієреєм отцем Олегом Івановим. Після завершення чину освячення храму святійший Філарет відслужив божественну літургію. Священники спільною молитвою вітали вірян з величною подією благословення храму. Святійший патріарх звернувся до парафіян з проповіддю про значення храму в житті кожної людини і наголосив на важливості створення єдиної помісної української церкви.
Але головне, щоб ми раділи після смерті в Царстві Небесному. І цю радість нехай Господь дає всім нам і простить нам всі провини, вільні і невільні, а йому слава на віки віків. Благословення Господнє на вас, Того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
В знак подяки Іван Михалевич отримав високу нагороду Української православної церкви Київського патріархату – орден Миколая Чудотворця. Орденом архістратига Михаїла відзначили настоятеля храму Олега Іванова. Медалі за жертовність і любов до України з рук Філарета отримали благодійники Іван Павленко та Микола Каплун. Активних парафіян храму і воїнів АТО святійший патріарх удостоїв грамотами і нагородами. Голова райдержадміністрації Наталія Троянська висловила щиру вдячність всім, хто не шкодував сил і фінансів для того, щоб у цей нелегкий для України час на Тетіївщині з'явилася велична споруда – духовна радість для мирян. Привітав присутніх заступник голови районної ради Олександр Поліщук. Жителі села переконані, що до їх церкви тепер ходитиме багато прихожан і щиро дякують спонсорам і меценатам за їх добру душу і милосердя до людей.